Я киевлянин в третьем поколении. Мой дедушка из Новосибирска.
Так онуки дітей тайги випендрюються перед українцями в 103-му поколінні, в яких і діди, і прадіди походять з якихось українських сіл. Причиною зверхності онука тайожного полінця стало те, що українець в українському ж місті не вважав за потрібне переходити з української на мову сибірських гостей, які загостювались в українській столиці аж на три покоління і почали себе почувати хазіями. А чого б і не почувати, коли тубільці навіть після розвалу совка підлаштовуються під тебе так інтенсивно, що навіть свою рідну мову забувають. Створили якийсь гібрид російського хрюкання з українським геканням, ним і розмовляють. Зараз українські зрадники дідівської мови об'єдналися з онуками сибірського лося та нарекли себе русскоговорящими українцями. І стали називати понаїхами тих, хто приїхав до Києва з Кагарлика, Глевахи, Жмеринки, Вапнярки, Христинівки, Умані, особливо чогось не злюбили козятинських. Бо що то за нахабство приїхати до столиці України і дозволяти собі розмовляти українською мовою? Тоді як тих, хто приперлись з Чити, Тамбова, Воркути, Улан-Уде, понаїхами ще ніхто не називав. Тернополянина такі можуть сприйняти за селюка, а виходця з найглухішої російської деревні.
Ну что вы понимаете, он же русскоговорящий, настоящий городской.
Українцями стало бути модно після Революції Гідності та нападу імперії болотяних жаб. До того русскоговорящі дивились на свідомих українців як на якихось екстремістів. Російською ж розмовляти було модно під окупацією тих самих болотяних жаб. Логікодефіцитні вирішили об'єднати ці дві крутості. І штани зняти, ну, показати свій великий 5-сантиметровий, і хрестика нап'ялити, ну, в нашому випадку вишиванку. Підпишіться на цей канал, кому одягнені штани важливіші за нап'ялений хрестик. Колись розмовляти українською в українських містах було небезпечно. Зачувши її, вся рускоговоряща погань навколо починала гарчати, і невідомо, коли вона почне просто гавкати, а коли з ланцюга зірветься. Хтось в таких умовах вистояв і залишився україномовним. Хтось же вирішив, що круто було б прогнутись. І з гордістю тепер величає себе русскоговорящим українцем. А хтось взагалі біологічна маса, завезена з 15 республік, яка не вважає за потрібне вивчати мову країни, в яку приперлась. Все одно навколо бігають стада російськомовних опущенців, навіщо зайві зусилля витрачати? Московське царство колись в нас украло назву Русь, а русобіомаса, видно, вже намилилась вкрасти в нас назву Українці.